Всім привіт, і з вами Павло, і сьогодні ми будемо дивитися, що станеться, якщо ми, псих, е, ми пшикнемо дезодорантом в наш відчищувач повітря Xiaomi. Всі ми знаємо, що відчищувачі повітря вони зроблені для цигарок та смогу, ну і, е, ну і пильці з хутром тварин. Ззаду, ззаду тут стоїть, так по суті, електронний нос, який якраз і сприймає всі ці частинки. Тут стоїть лазерний емітер. Ну, коротше, тут стоїть штука, яка випромінює лазер, та маленький вентилятор для охолодження. І сьогодні ми подивимося, що станеться, якщо ми пшикнемо цим дезодорантом зі смаком темного шоколаду, якщо вас це цікавить, прямо в цей ніс. Всі ми, мабуть, знаємо, що запах це, це маленькі частинки, це маленькі частинки, які долітають до нашого носу, а потім це сканують нерви і мозок це наш це якось інтерпретує, як це як сморід чи гарний запах. Сморід зазвичай, е, сморід зазвичай означає, що речовина, яку ви нюхаєте, не дуже безпечна, е, біологічно небезпечна або просто токсична, а гарні запахи, наприклад, як шоколад, який містить багато цукру. І в стародавні часи цукор був дуже, дуже важливою речовиною, тому що він, по суті, був енергією для нас. І зараз ми подивимося, що станеться, е, якщо ми пшикнемо в particle детектор. Ми досягли майже максимального показника, тобто шістсот частинок на мільйон, мені здається. Ви розумієте, скільки запахових речовин в, в дезодоранті тепер? А на цьому все. До побачення.